Привіт! Сьогодні ми торкнемося теми, яка, на жаль, є не просто актуальною, а життєво важливою. Ми розберемося, що таке міни, якими вони бувають, і, головне, як від них уберегтися. Ці знання справді можуть врятувати життя.
І це, знаєте, не просто красиві слова, адже в зоні бойових дій земля буквально може ховати в собі смертельну небезпеку. Небезпеку, яка не розбирає, хто перед нею. Саме про цю приховану загрозу ми й поговоримо.
Так, давайте до визначень. Якщо формально, то міна – це вибухівка, яку закладають, щоб вразити якусь ціль. Але повірте, за цим сухим визначенням криється цілий світ смертоносних і дуже різноманітних пристроїв.
Що ж, щоб розібратися в цьому різноманітті, треба почати з основного. Усі міни, по суті, діляться на дві, скажімо так, великі родини. І ця відмінність ключова, вона залежить від того, на кого або на що вони націлені.
Ось вона, головна різниця. З одного боку, протипіхотні міни або ППМ. Їхня ціль – люди. І для спрацювання їм потрібно зовсім небагато, іноді достатньо ваги дитини – від 5 до 25 кілограмів. З іншого боку, протитанкові, ПТМ – це вже зовсім інша ліга. Вони створені для того, щоб зупиняти техніку. І тут потрібна вага понад 100 кілограмів.
Отже, почнемо з протипіхотних. Давайте розберемось, що ж робить їх такими підступними й небезпечними. А вся справа, як завжди, в деталях, тобто в конструкції.
Дивіться, будь-яка така міна, по суті, має чотири основні елементи. Перше – це корпус. Він може бути з чого завгодно – метал, пластик, навіть дерево, аби тільки його було важче знайти. Далі, звісно, сам вибуховий заряд. Третій елемент – це датчик цілі, так би мовити, її спусковий гачок. Ну і, мабуть, найпідступніше – це четвертий елемент – різні запобіжники та пастки. Вони створені спеціально, щоб міну неможливо було знешкодити.
І тут ми бачимо, наскільки вони різні. От, наприклад, є ПФМ-1, її ще називають пелюстка. Важить всього 80 грамів. Їх просто розкидають з повітря, засіваючи величезні території. А є, наприклад, ОЗМ-72. Це взагалі інша історія. Вона вистрибує з землі на рівень пояса і вибухає, розкидаючи аж 2400 осколків. Тобто кожна з них – це унікальна загроза.
Найпростіший і, мабуть, найпоширеніший тип – це міни натисної дії. Тут все, до жорстокості просто. Людина наступає, тиск запускає детонатор і все.
А ось міни натяжної дії – це вже пастка іншого типу. Тут небезпека не під ногою, а попереду. Тоненький, майже невидимий дріт, така собі розтяжка. Зачепив його і десь поруч, може за кілька метрів, спрацює вибуховий пристрій.
Ну а це, напевно, один з найбільш жорстоких варіантів – вистрибуючі міни. Після того, як її зачепили, вона не вибухає одразу. Спочатку невеличкий заряд виштовхує її з землі на висоту десь до метра, і тільки потім лунає основний вибух. Мета тут очевидна – завдати максимальних уражень якомога більшій кількості людей. Психологічний тиск від такої зброї колосальний.
Так, з протипіхотними розібралися, тепер переходимо до їхніх старших братів – протитанкових мін. І це, як то кажуть, зовсім інша вагова категорія. Їхнє завдання – зупинити машину вагою в десятки тонн.
От вам класичний представник ТМ-62М, важить майже 10 кілограмів. І її мета не просто пошкодити, а перебити гусеницю танка, знерухомити його. І щоб вона спрацювала, потрібен тиск, уявіть собі, понад 170 кілограмів. Тобто людина на неї може наступити і нічого не станеться.
А ось ТМ-83 – це вже важка артилерія серед мін, понад 20 кілограмів. Це так звана протибортова міна. Її не ставлять під колеса, її ставлять збоку від дороги, і вона б'є в найвразливіше місце – в бічну тоншу броню танка.
І ось тут ми бачимо, як ця зброя еволюціонувала. Детонатори у протитанкових мін бувають набагато хитрішими. Так, є звичайні натискної дії, але є й такі, що реагують на магнітне поле танка, або на тепло його двигуна, або навіть на вібрацію, яку створює важка техніка. Це вже не просто механічні пастки, це майже, інтелектуальні мисливці.
Добре, з теорією, здається, розібрались. Але найголовніше, що з усіма цими знаннями робити? Як ці знання можуть реально врятувати життя? Давайте про це.
І тут є 5, я б сказав, залізних правил. І кожне з них написане кров'ю. Перше і головне – побачили щось підозріле, ні в якому разі не наближайтесь, не чіпайте. Друге – відійдіть на безпечну відстань, зараз скажемо на яку. Третє і четверте стосуються знань. І військові, і цивільні мають бути поінформовані про цю небезпеку. Ну і п'яте, найнайголовніше – розмінування – це робота виключно для професіоналів. Жодної самодіяльності, ніколи.
Так що ж таке безпечна відстань? Запам'ятайте цю цифру. Якщо є підозра на протипіхотну міну, мінімальна безпечна відстань – це 300 метрів. Так, 300. Саме на такій відстані є шанс уникнути ураження осколками.
Отже, якщо підсумувати все, про що ми говорили, то головний висновок можна сформулювати дуже просто. Знати, щоб бачити небезпеку, і ніколи, за жодних обставин, не намагатися її знешкодити самостійно.
І закінчимо ми прямою цитатою з джерела, яка, власне, каже все. Самостійне знешкодження мін категорично заборонено. Навіть найменша помилка може коштувати життя. Це робота для фахівців. Бережіть себе.